Юрій Баришев, місцевий житель, понад 30 років пересувається на кріслі колісному. Чоловік говорить, що через відсутність понижень тротуарів та через ями на зупинках йому складно пересуватися містом.
Єдина проблема щодо саме зупинок громадського транспорту, щоб вони були пристосовані, більш-менш бордюр вищий, рівна площадка для того, щоб людина могла на кріслі колісному безпечно сісти і скористатись транспортом. На жаль, в інших районах, особливо на околицях, тротуари взагалі не пристосовані. Тобто ями, переходи пішохідні, взагалі пониження практично ніде немає.
Ірина Смірнова, керівниця громадської організації «Українське товариство сліпих», каже, що тротуар по вулиці Київській у жахливому стані.
Якщо брати з Майдану Соборного і до цієї ділянки, далі вона вже малодоступна. Жахливий стан саме цього відрізку вулиці, де користуються багато наших містян та гостей міста. Тому є велика потреба його відремонтувати. Там дуже великі ями, пагорби. Людина, яка виходить з громадського транспорту, не тільки людина з порушеннями зору, маломобільні групи населення, а й, наприклад, я особисто бачила, коли мама з дітками виходила, дитина її потягнула, мама перечепилася, впала в ямку.
Галина Шиманська, виконувачка обов'язків Житомирського міського голови, розповіла, що з 25 травня 2025 року у Житомирі розпочнуть облаштовувати маршрут безбар'єрності протяжністю у понад 2 кілометри. Від перехрестя вулиць Небесної Сотні Київська до перехрестя вулиць Івана Мазепи Київська. Галина говорить, що до міської ради постійно надходять заявки із проханням місцевих жителів та громадських організацій, аби покращили доступність зупинок та тротуарів міста.
На минулій раді безбар'єрності громадська організація УТОС просила звернути увагу саме на цей відрізок дороги, оскільки він є надто прохідним, бо люди звертаються. Тут планується зробити повністю безбар'єрний тротуар із тактильною плиткою, із пониженням бордюрного каменем і з заміною зливових решіток, із заміною комунікацій інженерних люків. І це буде в рамках поточного ремонту повністю безбар'єрний простір.
Галина Шиманська говорить, що на реконструкцію відрізку дороги і тротуарів з міського бюджету виділили 13,5 мільйонів гривень. Вже визначили переможця – це фірма «Урарту». Весь проєкт маршруту безбар'єрності – понад 10 кілометрів доріг та понад 21 кілометр тротуарів.
Той безбар'єрний маршрут, В 10,5 кілометрів. Це вулиця Київська, Велика Бердичівська, Театральна і вулиця Вітрука. Ми його розписали до 2030 року, тому що це надто великі кошти. Має бути кожна установа, всі бізнеси, які знаходяться на маршруту, повністю безбар'єрні, всі зупинки.
За словами Галини Шиманської, ремонтні роботи по безбар'єрності відрізку дороги по Київській мають завершити до 25 червня 2025 року. Потім ремонтуватимуть наступний відрізок дороги від вулиці Івана Мазепи до автовокзалу. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.